ТОП-3 помилки, яких допускаються військовослужбовці під час несення військової служби. Перше, вони не фотографують документи, які підтверджують, де вони проходять службу, на якій посаді вони проходять службу і з якої дати вони її проходять. Тому будь-які документи, які видаються вам на руки або навіть не видаються, але оформлюються щодо вас, ви маєте право сфотографувати та перекинути своїм рідним і близьким, щоб вони залишились. Друге, військовослужбовці із своїми рапортами не звертаються по ієрархічній команді несення військової служби. Що це означає? Тобто ви пишете рапорти на командира військової частини, а потрібно рапорт спрямовувати на безпосереднього вашого керівника. І третє, якщо порушуються ваші права, то ви не звертаєтесь за юридичною допомогою і не повідомляєте про це. Однак є безліч кейсів позитивної практики, які допомагають відновити виплати, піти на відпустку, отримати матеріальну допомогу на оздоровлення, встановити причинний зв'язок між вашим захворюванням, травмою, каліцтвом і пов'язати його із захистом батьківщини, отримати одноразові грошові допомоги, якщо ви отримали поранення, отримати бойові, якщо вони не виплачуються військовою частиною, та інші питання, оскільки діють правові механізми. Тому, якщо вам потрібна юридична допомога, саме час звернутися за номером, вказаним під цим відео.